Мені ну, шкода, що президент Зеленський не скористався вчергове, до речі, своїм правом вето. Ми, як фракція "Європейської солідарності", якраз закликали його ветувати цей бюджет, він міг подати свої пропозиції, як вдосконалити і ефективно використовувати ті кошти, яких у нас немає, і які, ну, насправді ми будемо всі разом шукати у наших партнерів. Цей бюджет є не просто обурливим, цей бюджет є обурливим з точки зору насамперед наших захисників, нашого війська, де не знайшлося навіть місця для індексації зарплат військових. Хоча ми, як "Європейська солідарність", ми знайшли, ну, десятки, сотні мільярдів гривень, які можна було перерозподілити якраз на користь сил оборони, обрізавши ті витрати, які ми вважали і вважаємо, продовжуємо вважати неефективними. Але цього, на жаль, не відбулося. І бачите, я, зайшовши в студію, я ще не знала про цю новину, що президент Зеленський підписав цей бюджет. Ну, буде нести разом зі слугами, буде нести і з ким там, з ОПЗЖ, і кількома іншими милицями з груп, будуть нести за це відповідальність. Цей бюджет точно треба буде переглядати вже, якщо не в січні, то принаймні в лютому. І я підозрюю, що там з якимись дуже красивими гаслами чи дуже красивими словами уряд прийде вчергове до парламенту з переглядом цього бюджету. Ви знаєте, ми, як "Європейська солідарність", за всі ці роки, ну, з огляду на те, що там не враховувалися наші позиції, не сприймалися аргументи, а ми жодного разу не голосували за бюджет держави і за зміни до бюджету, окрім одного разу, коли нам вдалося відстояти влітку цього року виділення, виокремлення змін до державного бюджету виключно в рамках перерозподілу для сил оборони. Ось тоді ми ці речі підтримали, так, але, ну, те, що відбувається з цим бюджетом, просто не можна було підтримати. Ну і ви бачите, що насправді замість того, щоби ми бачили, ну, якщо виділяються на ті чи інші органи серйозне фінансування, так, то замість того, щоб ми бачили, як вони якісно в інтересах держави, в інтересах, в рамках закону відпрацьовують ці кошти, ну, то ми бачимо, що, ну, якесь іде винагородження ось таке через бюджет, в тому числі їхніх забаганок щодо зростання заробітних плат чи там якихось їхніх інших витрат, а замість, ну, напевно, серйозного питання, а чи правильно ми взагалі витрачаємо кошти на той же самий ДБР, та, Державне бюро розслідувань, про яке і Європейська комісія каже, що його треба перезапускати.